І давайте ще до теми повернемось, яку ви вже почали трохи обговорювати. Це, власне, люди. Контракт зі спеціальними умовами. Таку ініціативу запустило Міністерство оборони, аби залучити до війська молодь від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Термін контракту пропонують один рік, а ще програма пропонує значні фінансові винагороди, професійну підготовку за стандартами НАТО та соціальні гарантії, які були раніше недоступні в цивільному секторі. Після контракту нібито ще й можливість виїжджати за кордон, що, вочевидь, теж має привабити певну кількість молодих людей. Подати заявку можна через Резерв Плюс або на сайті безпосередньо Міністерства оборони, але от вже зі старту ці умови контракта, вочевидь, дуже правильно і потрібну ініціативу, але вони, так би мовити, дискриди-, дискримінують величезну кількість бувалих воїнів, які вже там по багато місяців, а дехто й років боронить батьківщину. Як все це буде працювати, як ця ініціатива, до цієї ініціативи ставляться досвідчені воїни, вивчала кореспондентка спецкору Маріам Оганесян. І, до речі, під час сюжету і подальшого обговорення теми на ваших екранах буде ку ар-код, це шлях до сторінок служби підтримки центрів рекрутингу української армії, де можна знайти усю наявну інформацію і про рекрутинг до війська загалом, і про нові спеціальні контракти для молоді. Давайте подивимося сюжет і повернемось до обговорення.
Армію рік пройшов і все, шукаю себе в житті.
Рік служби, якщо тобі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Це одна з умов нового контракту від Міноборони.
Це півтора місяця базова загальна військова підготовка, потім в них мінімум два тижні буде фахова підготовка, потім ще в нього мінімум буде два тижні, це злагодження в підрозділі, де він познайомиться з командиром взводу, з командиром відділення, з командиром роти, де вони разом зможуть відпрацювати.
Це рекрутер Денис говорить лише про базову підготовку, що прописана в контракті. Навчатимуться охочі в сучасних бойових бригадах, тренуватимуться з новітньою технікою та зброєю. І що головне, добровольці служитимуть у тому підрозділі, який самі оберуть. Та головна мотивація все ж фінансова. Учасники програми отримують одноразову грошову допомогу в розмірі мільйон гривень. Виплачуватимуть її трьома частинами. двісті тисяч гривень після підписання контракту, триста тисяч після проходження базової підготовки, решта – по завершенні служби. Виплачуватимуть новобранцям щомісячне грошове забезпечення, додаткові нарахування за участь у бойових операціях. Передбачені для військовослужбовців і соціальні пільги. Тут і компенсація за оренду житла під час служби, можливість отримання іпотеки під нуль відсотків після завершення контракту, безкоштовне навчання у закладах вищої освіти та медичне забезпечення.
Фінансова складова та соціальні гарантії для людей все ж таки мають перевагу, ніж просто з вулиці в Т Ц К забирають.
Це Даниїл. Справ із Т Ц К хлопцеві поки не доводилось мати. Йому двадцять три. Та умови нового контракту для його вікової групи хлопця зацікавили.
Людей, які вже там двадцять чотири двадцять три роки, вони вже хочуть, як кажуть, ухилитися від мобілізації.
Тому що вони підписують на контракт на один рік, їм виплачують мільйон, і потім вони, наскільки я знаю, отримують відсрочку ще на рік.
Відтермінування від служби на рік із можливістю виїхати за кордон. І ще одна мотивація – вступити в лави Зе Ес У. І вона дієва, кажуть рекрутери. Це пункт для охочих чи не основний під час укладання контракту.
Треба виконувати умови контракту. Так як багато забезпечень, багато плюсів, і є ще їх відповідальність. Якщо там будуть якісь порушення контракту, то їх же ж також можуть звільнити без якихось виплат.
Це історія про ну, несправедливість, і е, вона буде мати певні, певні наслідки.
Це думка чинних військовиків, які не полишають передову з початку повномасштабного вторгнення.
Чим відрізняється вісімнадцятирічний хлопець, який отримав мільйон за, за свою, за своє бажання служити, е, від е, дядьки, якому сорок років, і він не може демобілізуватися. Він має поранення, е, яке могли йому там неправильно записати, наприклад, що е, поранення отримане не під час захисту батьківщини, а під час проходження військової служби.
Пропозиція за спеціальними умовами контракту для вікової категорії вісімнадцяти-двадцятичотирирічних не про справедливість. Це розуміє частина вже чинних захисників. Але ініціатива вкрай необхідна, каже Андрій Отченаш, офіцер бригади оперативного призначення «Рубіж».
Якщо це молоде поповнення гарно підготують і воно зможе замінити діючих військовослужбовців, які вже на позиціях по три роки, зможе дати їм можливість відпочити тощо, це точно найкраще, що може бути. Сподіваюся, що подібне рішення вони будуть самовдосконалюватися і е, якісь певні додаткові, я не знаю, чи можна так казати, е, плюшки будуть і для усіх військовослужбовців.
Ініціатива з контрактами неодмінно має вдосконалитися, впевнений і військовий експерт Михайло Самусь. В іншому випадку це створить лише додаткові проблеми.
Ця практика буде переходити, має переходити на всі категорії, незалежно від віку. Іншого шляху немає просто. Просто дивіться, суть в чому. Якщо ми самі створюємо конфлікти, якщо ми самі створюємо вразливості системи, ця система буде ламатися і буде приносити більше проблем. Це те саме було, коли ми там два роки тому казали, що оця репресивна мобілізація без відповідного удосконалення рекрутингової системи, вона принесе проблеми.
Деякі дискримінаційні моменти, запевняють у Міноборони, вже врахували. Зокрема, чинні військовослужбовці віком до двадцяти чотирьох років також матимуть право на отримання одноразової виплати в розмірі мільйон гривень. Марія Моганесян, Сергій Осадчук, Денис Чиж, спецкор Марафон. Єдині новини.
Дмитре, оці спецконтракти для новобранців без щонайменше, знаєте, такої самої хоча б уваги і заохочень для вже чинних військовослужбовців. Це якась нова така дуже замаскована для розуміння логіка, знаєте, чи, ну, перепрошую за різкість, вже закріпачених немає чого зайвий раз мотивувати.
Насправді ні. Тобто, коли нам говорять, що у нас мобілізація провалена і зроблено все погано, складається ілюзія, що можна було все зробити добре. Європа не знала такого конфлікту часів Другої світової війни, і все, що стосується мобілізації, у нас постійний вибір не між поганим і хорошим, а у нас постійний вибір між поганим і жахливим. Це по-перше. По-друге, ось оці контракти, вони в першу чергу мають дати нових людей, що про те, що говорили спікери в нашій передачі, щоб отих людей в першому окопі поміняти, щоб вони тижнями і місяцями не сиділи на передових позиціях і вони просто там гниють, де два військовослужбовця фактично стримують наступ в десять разів більших сил. От треба дати туди людей. Якщо ми зробимо це, і вже понад десять тисяч контрактів, ну, підписується або в процесі оформлення, тоді почнеться поступове. От все це ми вже ж проходили під час часів ОТО ООС, коли у нас були часткові мобілізації, а потім поступово ми людей переводили на контрактну основу, відпускали першу хвилю мобілізації, паралельно йшла там, не знаю, п'ята, шоста хвиля.
Угу.
В цих всіх масштабах нам важливо дати людей, дати резерви, а потім поступово це робити. Ну, от, наприклад, наступним кроком одна із ідей, що виношується, що люди, які мобілізувалися в двадцять другому році, дати їм можливість підписати контракт на півроку і потім дати змогу їм відпустити. Люди, які рекрутуються, зараз опрацьовується механізм, щоб їх, ну, по-перше, який рекрутується, ставав на ту посаду, і щоб він мав гарантію, що рік він саме на цій посаді прослужить, поки відбудеться адаптація у війську.
Угу. Щоб не було цього спіхочування, якщо він БПЛАшник, да?
Саме, саме, саме так. І от коли говорять там, ну, не знаю, про диктатуру, про підхід, ну, вибачте, яка в нас в країні диктатура? У нас наказ головнокомандувача, не президента, а Сирського, під тиском громадянського суспільства скасовується. Це про п'ять тисяч авіаційних техніків. Це все правильно, це все правильна була дія, але цих людей в окопі все одно їм немає кого поміняти. І ми постійно шукаємо нові механізми і варіанти, ну, я скажу, викрутитися, тому що світ, Європа, Британія, США давно сказали, ви маєте мобілізувати вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних. Ми йдемо більш, скажімо так, ніжнішим шляхом. Розвиток системи рекрутингу, коли є примусова мобілізація, це Т Ц К, і є от оцей пряник, коли рекрутовані отримують більше прав, більше можливостей, більше фінансового забезпечення. І якщо буде підтримка медійної спільноти, суспільства, громадськості, то так поступово ми зможемо тоді, чим більше ми будемо рекрутувати людей, тим оці е, плани по мобілізації відсоткові, вони будуть знижуватися і, відповідно, буде менше цих прецедентів, коли когось пакують в бус чи, ну, відповідно, відбуваються інші речі.
Дмитре, аби підсумувати цю історію, всю програму, скажіть, ми спроможні, ну навіть з усіма там можливими заохоченнями там для потенційних новобранців, наввипередки змагна- змагатися з руснею у кількості залученої, ну, безпосередньо до бойової роботи особового складу? Або ж навіть, знаєте, ну, якщо там жорсткіше, наскільки нас вистачить розмінювати наших людей на московицьких нелюдів?
Дивіться, по кількості живої сили ми не зрівняємося. Наш мобілізаційний ресурс оцінюється від трьох цілих семи до чотирьох цілих семи мільйонів. Це що можна, ну саме цих чоловічого населення, причому одна п'ята із рекрутованих, до речі, це жінки. Це по-перше. По-друге, ми замовляли соцдослідження саме з питань рекрутингу. Люди, е, немає протиріччя захищати Україну. Люди розуміють, чому вони потрапляють у військо. Люди найбільше бояться потрапити до нефахових командирів. Треба таких людей, командирів показувати. Але питання розміну людей і все інше, воно, ну, не можна його винести за рамки. Питання допомоги, питання розвитку нашого В П К і питання подальшої зброї. От сукупно всі ці фактори і визначають нашу стійкість. Але люди – це наше саме головне внутрішнє домашнє завдання, яке не залежить від зовнішнього світу. І ми маємо це налагодити. І тут влада сама не справиться, військові не справляться. Тут лише якщо все суспільство навалиться на це питання, то це можна зрушити. Бо потенціал, згідно соцдослідження, він є. І треба просто-напросто достукатися до цих людей, витягнути їх поступово з державою, от власне лібералізація і ось ці додаткові виплати, і отак поступово по кроках рухатися, щоб ота людина в першому окопі нарешті отримала собі заміну.
Дякую.